Вітання всім! Слава Збройним силам України і смерть проклятим виродкам москалям. Україна переможе. Я з Бад Боклета, це Hech Automobile GmbH, одна з стоянок нашої фірми, яка знаходиться в Баварії між Франкфуртом і Нюрнбергом географічно, якщо дивитися на карту. І сьогодні на огляді отакий цікавий автомобіль. Це у нас Renault Espace дві тисячі шістнадцятого року. Машина просто на всіх понтах, лялечка машина. Дуже-дуже просунута машина по всіх параметрах. Дуже в класному стані. Нічого, наскільки я оптично дивився, не робилось, не красилось. Дуже гарна машина. На алюмінієвих дисках, з модною оптикою світлодіодною. Це сто вісімдесят тисяч пробігу має це, ця ренушка. Автоматик коробка. Вона у нас заявлена з поломкою коробки, ну так як ми її купували. Але я передивився трошки. Тут я не думаю, що це коробка. Зараз ми до того повернемося ще. Машина ця до віддачі, до віддачі коштує так, як, так як там в оголошенні, ні, чекайте, скільки в оголошенні не знаю, вісім шістсот п'ятдесят буде коштувати до віддачі. Зараз покажу, як виглядають колодки. Абсолютно диски, барабани нульові. Абсолютно нульові. Так само і резина Continental в суперовому стані. Відразу, напевно, я покажу кузов. Отакі модні ключики йдуть до цієї машини. Два ключики. Номер кузова відразу там хтось там може буде пробивати по Car Vertical.
Отакий дах скляний. Давайте покажу відразу, відразу по кузову товщиноміром. Ото за її багато людей вже дзвонило, то беруть, то не беруть, то шлють задаток. Ага, це ж крила пластикові. Так, давайте почнемо з капота. сто двадцять дев'ять. Зроблю по одному кліку на кожну запчастину. Якщо комусь буде потрібно детально, то зроблю детально. Зателефонуєте. Так, ну це також пластик, кришка. Ну і тут пластик. Що там ще? Дах. Нічого не перефарбовувалось. Жодного, жодного погнутого парковочними вм'ятинами елемента. Закрита. Зараз ми відкриємо машину, покажу в салоні. О, чекай, тут без батарейки ключ, напевно. Так. Безключовий доступ тут. Покажу відразу по стану, по зносу. Отак виглядає карта водія. Так виглядають кнопочки всі. Нічого, як бачите, не затерто. Так, проєм виглядає дверей водія. Так виглядає витягнутий ремінь безпеки. Це сидіння там, де виходите. Отут, не знаю, <laughs> хтось наклеїв кусок шкіри. Для чого? Нічого тут ніде не затерто. Абсолютно в класному стані сидіння, не просажене.
Не потерте, не затерте кермо. Як бачите, є всі асистенти. В рух по полосах, ну, шпур-асистент. Все тут, всі асистенти бачите. Дигітальна панелька, автоматична коробка передач. Коробка тут, ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що вона все в порядку. Тут просто вона як, як ніби, як ніби зараз я момент зайду в машину, покажу. Треба положити ключі всередину спочатку. І коли ми, коли ми стартуємо, наприклад, да, от воно вмикається у нас, вмикається запалювання. Як бачите, зараз закрию трохи, сонце блікує. От. І нічого не робиться. Ну, така, е, це таке, таке у мене відчуття, що просто нема сигналу з коробки, що вона стоїть в парк режимі. От. Це таке, як ніби на гальма не натиснув, да? От. Таке відчуття. Getriebe prüfen пише, он, бачите, на панелі. Getriebe prüfen, провірте коробку. Ну, тобто <laughs> положення коробки перевірте. Десь немає сигналу, не, не показує, що коробка готова завести. Ну, як схоже, як не на паркінгу коробка. Я, до речі, ще і не оглядував ніколи ці еспейси, де тут, де тут паркінг, не знаю навіть. Є передача задня, є, є нейтралка, є Д. А, а де паркінг? Ну, паркінг, вірніше, є, але коробка в режим парк не ставиться чи як, я щось не розумію. От. Ну, тут вручну переключається, плюс-мінус також. А де положення паркінг? От, коли натискаєш на старт двигуна, виходить, як ніби, як ніби не хватає Коротше, цілком ймовірно, що може бути якась дурниця, от, по цій машині. Люди, які нам продавали, казали, заводилась і перестала просто заводитись і пише Getriebe prüfen. Ну, от така штука. Так що тут, можливо, і буде ще дрібниця. Зараз покажу, як вона виглядає ззаді. Як бачите, є шторочки. Скільки місць питають? Ну, скільки місць? Нормально місць. П'ять місць, да? Чи там ще ззаді, може, щось складається. Що тут у нас немає? Нічого більше? Ні. Немає більше місць. Шторочка не порвана. Тут нічого не подерто вантажами. Стеля не пошкоджена ніде. А для чого ці ремені, непонятно. Так, ну от. Вон тут від ременя маленька коцочка, як відкриваєш двері. А так все тут як нове. Задні сидіння, як бачите, з обігрівом. Абсолютно ззаді, ззаді нова машина. Як ніхто тут і не сидів. Який пробіг і рік. Рік дві тисячі шістнадцятий, пробіг сто вісімдесят тисяч чи сто вісімдесят одна.
Ну, класний стан машини, немає ніяких проблем. Тут також все автомат на електро. Ну, судячи, судячи з тормозних блінів, то десь тільки-тільки обслуговувалась. Ну, абсолютно, абсолютно нема вироботки. Це ж не електромобіль. Тобто десь відразу після обслуговування машина перестала заводитись. Чим це цікаві автомобілі з пошкодженнями? Тому що е, зараз, скажімо, при розмитненні митниця знову підняла ті тарифи, від яких нараховують мито. Але автомобілів з дефектами це не стосується ніяким чином. Та нижня планка їхня нікого не цікавить. Якщо у вас буде е, купча від, від нашої фірми оригінальна і е, оригінальні папери для замитнення, розмитнена машина буде від заявленої вартості, від фактичної вартості. Не потрібно нікому нічого доказувати. Треба оформити машину по тій ціні, заплатити ПДшку по тій ціні, і вона розтаможиться по тій ціні. Це без сумніву. І це перевірено, це не пусті слова. Якщо у вас є підтверджуючі вартість документи і машина під митним контролем вивозиться з Європи, то ніхто законодавство розмитнення не змінював. Нікого не мають цікавити їхні тарифи, відділ тарифів. Є фактична вартість, є пошкоджений автомобіль, а тому він дешевший. І, відповідно, нарахування буде проводитись від, від закупівельної, від фактичної вартості.
От, тому, якщо вас зацікавить когось, то телефонуйте. Що я ще хотів показати також по цій темі для дешевшого розмитнення. Є у нас Ford Focus Motorschaden. Да, отам. Зараз я тільки ключі візьму від його. Так, позакриваю ренушку. Ну, хай поки. Так, ідемо, покажу Фокус. Фокус один і п'ять Т Д С І, одинадцятий місяць дві тисячі шістнадцятий рік, вісімдесят вісім кіловат, сто двадцять коней, три дев'ятсот п'ятдесят коштує машина, має пошкоджений двигун. Наклейки елементарно знімаються під кипятком. Рівна, абсолютно рівна машина. Так, цей це фокус, чекайте, да. Ні, це не той фокус, йоли-палець. Вот він фокус Motorschaden. Цей фокус я вже показував в своїх відео. Це цілий і, і походу він там проданий вже. Вот фокус Motorschaden. Да, цей. От, три дев'ятсот п'ятдесят і ніяких ніхто, ніякий відділ митних тарифів не має права піднімати ціну. Це нетто ціна. Якщо доставка буде, буде здійснюватись нашими водіями, то заставу Mehrwertsteuer платити не потрібно залишати. От віддамо за нетто. Оформимо правильно всі документи. От тут бачу бустер лежить, видно, батарея погана. Не випадково він там лежить.
Отака машина. Що там з двигуном? Зараз попробуємо. Але ж бустер лежить не випадково. Ага, <laughs> тут ремінь. Чую, так швидко крутить. Без компресії валить. Це зубчатий ремінь. Порваний, скоріш за все. Ось така машинка. Зараз теж за неї багато дзвонять, просять кузов показати. То я відразу покажу для всіх. Так, як і ренушку. От, по вм'ятинах. З правої, з лівої сторони жодної паркувальної вм'ятини немає. На капоті нічого немає, капот не оббитий камушками. Нічого тут не піскоструєно. Права сторона двері задні погнуті. Отак от. Ох і вітрюган. Отак погнуті задні двері. Решта деталей ціла. Отут є на арці маленька вм'ятина. Все, більш нічого. Двері. Дах без пошкоджень. Давайте пройдемо. Так, сто п'ятдесят сім, сто сорок п'ять, сто двадцять дев'ять, сто сорок п'ять, двісті один, двісті десять, заднє крило праве двісті одинадцять, сто сорок чотири, дах, сто сорок чотири. Так, кришка у нас також пластик. Ну, тут верхній пластик, сто тридцять вісім, сто сорок вісім, праве заднє, сто тридцять. Ага, є вм'ятина одна на задній правій дверці. З середини назовні отака маленька вм'ятинка. Отака вм'ятинка.
сто сорок сім, сто тридцять три, сто тридцять три. Фарбоване одне заднє праве крило. Так, ще цю боковинку. Все, більш нічого не фарбоване. Резина нова практично. Є додаткова резина, чотири колеса. Дах ніде не стеля, ніде не пошкоджена. Тут ззаді склопіднімачів немає, ручні. Але є мультикермо регульоване з регульованим вильотом. Електродзеркала, центральний замок. Ну, от так от виглядає. Дзеркало, бачите, датчики світла, дощу, е, скло е, з підігрівом лобове, тоновані фабрично е, шиби бокові. Ну, машина непогана. Непогана і недорога, і дорого ремонт її не стане. Порвався ремінь, тому що чути без компресії швидко крутить двигун, стартер. Нічого там страшного не буде. От. Ну, поки все, поки буду закінчувати на цьому. Такий вітрюган. Підходять свіжі варіанти до нас регулярно, але <laughs> не, не вистачає часу. Катаюсь по оглядах і нема навіть коли ті відео закидати з оглядів, але буде трохи більше часу, буду закидати. Якщо комусь потрібен огляд, телефонуйте, там внизу під відео знайдете мої контакти. По фірмі, що у нас підходить, теж дивіться по ссылці, теж знайдете ссылку на мобільний сайт нашої фірми, там побачите по цінах все, всі варіанти.
І зараз буду старатися показувати все, що підходить нове, як і раніше, щоб було цікаво підписникам каналу бачити вчасно те, чого ще немає на mobile крапка de. От. Ну все, буду закінчувати. Слава Збройним силам! Смерть москалям!